Чи задумувалися ви, чому лише 1% людей отримують все? Чому вони мають величезні статки, можливості, успіх і свободу, тоді як більшість залишається на місці, ледве зводячи кінці з кінцями? У цьому відео ми розкриємо секрети цього 1% і покажемо, як кожен може почати змінювати своє життя вже сьогодні. Ви здивуєтесь, наскільки все просто, якщо знати, на що звернути увагу. Дивіться до кінця, адже ми зруйнуємо стереотипи і відкриємо нові горизонти. Лише 1% людей досягають величезного успіху, тому що вони мислять і діють інакше. Це не магія, не щасливий випадок і не прихована формула. Усе починається з мислення. Перше, що вирізняє успішних людей – це мета. Вони чітко знають, чого хочуть, і йдуть до цього, незважаючи на перешкоди. Більшість людей пливуть за течією, сподіваючись, що удача сама прийде до них. Але ті, хто входить до 1%, не чекають, вони діють. Другий ключ – це дисципліна. Навіть якщо у вас є мрія, без щоденних зусиль ви не зможете її досягти. Успішні люди не відкладають справи на потім. Вони працюють над собою кожного дня, навіть коли їм не хочеться. Ще один важливий аспект – це здатність навчатися. Успішні люди ніколи не зупиняються у своєму розвитку. Вони читають книги, слухають подкасти, спілкуються з тими, хто може їх чомусь навчити. Для них знання – це головний інструмент для досягнення цілей. Не менш важливим є ризик. Більшість людей бояться вийти із зони комфорту. Але успішні не бояться ризикувати, навіть якщо це може призвести до невдачі. Вони розуміють, що кожна помилка – це можливість навчитися і стати кращим. Успішні люди також цінують свій час. Вони не витрачають його на непотрібні речі. Вони знають, що кожна хвилина має значення і використовують її з користю. Ще один секрет – це здатність працювати в команді. Ті, хто досягають успіху, завжди шукають партнерів, які можуть допомогти їм досягти більшого. Вони розуміють, що одна людина не може знати і вміти все. Також 1% людей завжди думають на кілька кроків вперед. Вони аналізують свої дії і продумують стратегії на майбутнє. Це дозволяє їм уникати помилок і досягати цілей швидше.
Успіх – це також про вміння приймати правильні рішення. Більшість людей керуються емоціями, тоді як успішні аналізують ситуацію і діють раціонально. А ще ці люди не бояться відмовлятися від того, що не приносить їм користі. Вони знають, що треба фокусуватися на головному і не розпорошувати свою енергію. Важливою складовою успіху є віра в себе. Успішні люди вірять, що можуть досягти всього, чого захочуть. Вони не слухають скептиків і не бояться критики. Ще один важливий аспект – це вміння надихати інших. Ті, хто входять до 1%, часто стають лідерами, тому що вміють мотивувати людей навколо себе і вести їх за собою. Успіх – це також про стійкість. Ті, хто досягають вершини, часто падають, але завжди знаходять сили піднятися і йти далі. Головне, що відрізняє 1% людей, це вміння бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми. Вони не бояться викликів і завжди шукають способи їх подолати. Друзі, кожен із нас може стати частиною цього 1%. Все, що вам потрібно, це змінити своє мислення і почати діяти. Пам'ятайте, що успіх – це не про щасливий випадок, а про наполегливу працю і правильний підхід. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, що саме з нашого списку ви спробуєте реалізувати першим. Разом ми можемо досягти будь-яких висот.